Я знаю, що ти займаєшся ретродропами, відпрацьовуєш проекти в крипті і тратиш на це багато часу. Спочатку на пошук цих проєктів, потім на пошук документації, інформацію про ці проекти, щоб розібратися, чи його варто відпрацьовувати, чи будуть якісь реварди, чи взагалі буде дроп. І на це все ти витрачаєш дні. Тут ніщо спорити. А якщо я тобі скажу, що за допомогою ChatGPT і одного промпта ти на це все витрачатимеш 5 хвилин.
Не вірю.
Тоді влаштовуйся зручніше, я покажу тобі всю магію штучного інтелекту, як він може полегшити тобі роботу, ти робитимеш набагато більше і при тому набагато легше. Говорю з свого досвіду. В цьому відео я покажу вам систему, як в ChatGPT створювати промпти для пошуку криптопроєктів, промпти для дослідження цих проєктів, чи в них можна заробити, і взагалі систему створення промптів, які потім ви можете використовувати в повсякденному житті для любих ваших задач. Тому з вас лайк і підписка авансом, а з мене гідний контент. Почнемо з того, що цю систему можна використовувати і для безкоштовної підписки, але все ж таки в безкоштовній підписці є деякі нюанси. Наприклад, немає функції пам'яті, яку ми будемо часто використовувати для полегшення взаємодії з ChatGPT. І також нема режиму агента, який також будемо використовувати в цьому відео, і глибоке дослідження в безкоштовній підписці є тільки 5 глибоких досліджень Deep Research в місяць. Натомість в платній вже 25, що є різниця. З цим зрозуміло, можете користуватися і безкоштовною підпискою, але з деякими незручностями. Я вам дам один промпт, який називається Професор Синапс, який ми будемо використовувати для всього, для створення всіх промптів, агентів, просто для всього, що нам тільки потрібно. Виглядає він таким образом. Він, звичайно, на англійській мові, але є тут в нього пункт, щоб він нам давав результат українською мовою. Тому запускаємо цей промпт, який я залишу в своєму Telegram-каналі, переходіть і також на нього підписуйтеся. Можете цей промпт знайти в закріплених Telegram-каналі. Потім, після того, як ми його просто скопіювали, вставили і контролюємо тут вверху, щоб у нас було авто. Натискаємо і чекаємо, коли він загрузиться. Після того, як він запустився, він вас просить задати йому ціль. Звичайно, він тут несе якусь свою єресь, але не звертайте увагу, він просто в своєму світі живе. Після того ми просто йому пишемо, що ми хочемо, яка наша задача, який промпт ви хочете, для чого ви хочете. Наприклад, я хочу собі створити промпт для пошуку амбасадорських програм в крипті. Я йому так і пишу. Я йому написав свій запрос, а тепер вам поясню. Створи промпт для режиму агента в ChatGPT, щоб він мені знаходив амбасадорські програми проєктів в крипті. Критерії, щоб вони були актуальні і приносили прибуток. Також я додав два пункти, які постійно використовую в своїх промптах.
Це Chain of Verification і Auto Reflection Loop. Це потрібно для того, щоб ChatGPT не створював промпти з розряду Віталія Кличка, щоб просто не ніс якусь чушь, і щоб сам себе перепровіряв. Наприклад, Chain of Verification потрібний для того, щоб ChatGPT знаходив актуальну інформацію. Вже Auto Reflection Loop – це для того, щоб він сам себе перепровіряв, провіряв на повтори, галюцинації, і вже таким образом промпти будуть виходити набагато якісніші. Також один момент, якщо ви напишете промпт і напишете просто Auto Reflection Loop або Chain of Verification, це особо не допоможе, потрібно ще доповнити. Провіряє актуальність інформації, Auto Reflection Loop перепровіряє за собою на галюцинації і так далі. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Потім вверху вибираємо режим Sync, тому що це Reasoning модель, він думає, буде давати відповідь, спочатку буде думати, а потім уже дасть відповідь. І запускаємо. Кстати, не дуже довго думав і відразу почав видавати нам наш промпт. Почекаємо, поки він повністю загрузиться. Все, він вже промпт дописав, тепер можемо з ним ознайомитися. Роль і мета. Ти спеціалізований агент з пошуку, перевірки та ранжування амбасадорських програм у криптопроєктах. Мета – знайти актуальні програми з реалістичними потенціальними прибутками і так далі. Звичайно, я не буду зараз читати весь промпт. Ваша задача – прочитати промпт, ознайомитись, подобається, не подобається, додати якісь моменти, забрати якісь моменти. І ще один момент. На початку вам всі промпти будуть подобатися, але з часом ви будете розуміти, який ваш стиль, які вам промпти більш підходять. Тому це не означає, якщо ви задали йому запрос для створення промпта, він вам його створив і на цьому все. Ні, постійно промпти потрібно вдосконалювати, тому що ChatGPT, як не дивно, він не вміє читати думки, і для того, щоб створити більш якісний і детальний промпт, який вам буде подобається, його постійно потрібно вдосконалювати. Цього разу я залишу все як є. В принципі, такий формат мені подобається, але побачимо вже на результаті. Копіюємо наш промпт. Тепер є два варіанти, як ви можете потім взаємодіяти. Або створити новий чат і в новому чаті запустити режим агента, або створити собі новий проєкт. Це буде як папка, в якій ви будете взаємодіяти з цим агентом. Так і пишемо. Проєкт, наприклад. Створюємо папку. Тут вставляємо наш промпт. Потім вверху можна залишити Sync і тут вибираємо режим агента. І запускаємо. Що робить цей режим агента? Він переходить в інтернет і шукає всю можливу інформацію по вашому запросу. Так якби ви зайшли в інтернет по різних сайтах, по різних пабліках і шукали інформацію про амбасадорські програми. Те ж саме зробив він, але дивіться, за 9 хвилин він знайшов всю інформацію, яку вам тільки потрібно. Він нам знайшов 3 амбасадорські програми, що на диво дуже мало.
Але знайшов достатньо інформації, щоб ви могли прийняти рішення, відпрацьовувати, не відпрацьовувати. Тут є короткий звіт, тут також є повний звіт про амбасадорські програми. Тут вже бачу більш детально, про що амбасадорська програма, як в ній приймати участь, які винагороди, ризики також є джерела. Амбасадорська програма PWX, ризики. Хотів побачити винагороди. Винагороди, бачу, написано 40 тисяч PWX. Не знати, яка ціна. А ні, тут написано, що можна отримати приблизно 500 пів по 13 центів, це 65 доларів в місяць, в мінус, хотів сказати. Можливо, і мінус. Але все ж таки тут затрат не має бути ніяких затрат на ці амбасадорські програми. Дивіться, тут тільки три амбасадорські програми. В промпті, в цьому, що ми створювали, ми можемо задати йому параметри цього промпта. Наприклад, мені не подобається багато зайвої інформації, або можна додати до промпта якісь кейси, скільки вже люди заробили і так далі. Постійно вдосконалювати промпт доти, поки він вам не буде казатись ідеальним. Можна щось додати, можна щось забрати. Але на цьому не закінчується наш режим агента. Не дарма ви створили проєкт, папку. Ви потім можете написати: знайди мені амбасадорські програми. Знайди мені амбасадорські програми в блокчейні Solana. Так само режим агента і запускаємо. І ви вже в цьому чаті ви продовжуєте взаємодіяти з цим агентом, знаходите амбасадорські програми в блокчейні Solana, блокчейні TON, Binance Smart Chain, Abstract. Просто продовжуєте з ним спілкуватися, запитувати щось, вточнювати. Так само він тепер переходить в інтернет і шукає нам всю інформацію. Він хай шукає, а ми йдемо далі. Що ви можете робити з цими амбасадорськими програмами? Або почати відпрацьовувати відразу, коли він вам вже знайшов ці амбасадорські програми. Якщо вас влаштовує ця відповідь, яку вам він дав, і вам відразу сподобався проєкт або просто назва проєкту, ви починаєте працювати цю амбасадорську програму, щоб щось заробити. Або другий момент, ви можете створити собі промпт для дослідження цих амбасадорських програм і вже використовувати глибоке дослідження, щоб знайти більше інформації, щоб бути більш впевненим в цій амбасадорській програмі, чи варто в ній приймати участь. І тепер я вам покажу, як це може виглядати. Переходимо в новий чат. Так, включаємо авто. І тепер ми будемо використовувати режим пам'яті для взаємодії з нашими промптами і взагалі для взаємодії із нашим головним промптом професор Синапс. Давайте я його спочатку скопіюю.
І тепер дивіться, що ми робимо. В новому чаті ми пишемо. Тепер я вам поясню, що це означає. Коли я тобі буду відправляти, пишемо в лапках назву, як ми будемо запускати наш промпт. В моєму випадку це експерт. І також вточняємо в лапках, ти запускай промпт. Також вставляємо в лапки наш промпт професор Synapse. Дивіться, це не обов'язково писати експерт. Просто ви створюєте назву, по якій буде запускатися промпт. Ви можете так само написати професор або просто Synapse, просто щоб вам було зручно його там запам'ятати, щоб у вас була якась асоціація, наприклад. Я вибрав експерт. Добре, просто беремо, запускаємо, дивимося, щоб у нас вверху було авто. Запускаємо. Після цього ChatGPT запам'ятає цей промпт. Так і написано: запам'ятав тригер експерт. Це можна провірити, де наш профіль. Вибираємо налаштування, персоналізація, гортаємо вниз, іде вкладка пам'ять, натискаємо керувати і бачимо, що тут він сохранив наш промпт професор Synapse. Тепер як можна користуватися цією фічею? Переходимо в новий чат і пишемо в лапках експерт. Тут важливий момент. Просто будьте дуже уважні, що я вам тепер скажу. Наш промпт експерт ми запускаємо в режимі авто, в крайньому випадку Instant. Якщо ви користувалися колись старими моделями, наш промпт експерт ми запускаємо в GPT-4o. Запам'ятали? Авто або GPT-4o. Запускаємо. І він відразу без зайвого геморою запускає наш промпт професор Synapse. Тепер так само ми даємо йому якусь задачу. Наприклад, я хочу собі створити промпт для дослідження криптопроєктів. Пишемо йому запрос. Я написав йому запрос уже більш-менш такий детальний. Я дропхантер, моя ціль заробляти на криптопроєктах, на дропах. Створи промпт для глибокого дослідження криптопроєктів. В промпті має бути інформація про проєкт, технологія, ля-ля-ля, тополя і так далі. Також добавив, звичайно, Auto Reflection Loop і Chain of Verification. Без цих двох пунктів, я кажу, я свої промпти просто не створюю. Може бути, що в одному промпті можу тільки додати Chain of Verification або тільки Auto Reflection Loop. Але завжди один із цих або оба два, вони присутні в моїх промптах. Також користуються цією фішкою. Потім теж будьте дуже уважні, що я тепер роблю. Вверху вибираємо режим Sync, тому що це Reasoning модель. Якщо ви, повторяюся, якщо ви користувалися старими моделями і вам більш зручно ними користуватися, вже для створення промпта ми вибираємо режим O3, тому що це Reasoning модель. Запам'ятали? Sync модель, тому що це Reasoning, або в старих моделях це O3. Давайте спочатку.
Для запуска нашого промпта Експерт ми вибираємо Auto або 4O. Уже для створення промпта ми вибираємо Think або O3, тому що це reasoning моделі. Reasoning модель — це означає, що вона думає, що він спочатку думає, щоб дати вам відповідь. Добре, з цим розібралися і запускаємо наш промпт. Він дописав наш промпт, і тепер дивимося, що у нас вийшло. Ти старший аналітик з дроп-ханту та ончейн-дослідник. Українська мова, тон професійний, по суті, без води. І так, ідемо і поступово все читаємо, контролюємо. Після того, як ви вже прочитали промпт, дивитесь, є якась інформація, що вам не подобається. Можливо, він щось додав, що вам не важливо, або щось пропустив, можете також це додати, попросити його, щоб він це додав. Так і пишете. Додай до промпта інформацію про команду, там більше інформації про команду. Потім він перепише промпт, і так ви будете його вдосконалювати, щоб він був все кращий, щоб вам більше подобався. Пам'ятайте, не потрібно зупинятися тільки на одному створеному промпті. Вдосконалюйте його, просіть його додати, щось забирати з промпта, просто щоб він був якісний. Чим більш якісний промпт, тим більш якісна інформація. Потім я це покажу на прикладі. Потім що ми робимо? Копіюємо наш промпт, переходимо в новий чат і пишемо. Вставляємо в наші лапки наш промпт. Напоминаю, коли я відправлятиму тобі, в лапки вставляємо назву, як ми будемо запускати наш промпт. На моєму випадку це "підпишись". В лапках вточнюємо, в лапках ти запускай промпт, і так само в лапках ви вставляєте наш промпт. Контролюєте, щоб вверху було авто, і відправляємо. Добре, він сохранив промпт пам'яті. Приходимо в наш проєкт, пишемо "підпишись" і запускаємо. Так само вибираємо авто або 4O, запускаємо. Після того, як він запустив наш проєкт, він нас просить дати назву проєкта або ще краще посилання на цей проєкт. Ми так і робимо. Пишемо назву проєкта, я йому і назву напишу, і дам йому посилання, щоб йому легше було з цим розібратися. Який саме проєкт. Тому що, самі розумієте, можуть бути одинакові назви в різних проєктів, тому краще дати йому посилання, щоб йому легше було з цим взаємодіяти. Потім вибираємо Think, тому що Reasoning модель. І тут вибираємо глибоке дослідження. І запускаємо. Він ще додасть вточнюючі запитання, ми на них відповідаємо.
Відправляємо. Це займе декілька хвилин, і, можливо, у вас виникло запитання, а чому глибоке дослідження? Давайте я запущу новий проєкт, новий чат, так само із нашим промптом. Але вже без глибокого дослідження. Щоб ви просто побачили різницю, яка з глибоким дослідженням і без глибокого дослідження. Але тут просто додамо think, щоб він трішки довше думав. Наш любимий ChatGPT зробив дослідження, проаналізував 51 джерело, на це все потратив 19 хвилин. Самі розумієте, що проаналізувати 50 джерел понадобиться, ну, як мінімум декілька днів, і потім ще з цього всього треба зробити якийсь висновок. Просто подивіться, який обсяг інформації він нам надав. Досить непогано, як для початкового промпта, мається на увазі, що ми його не вдосконалювали, не додавали, не вточняли деякі нюанси. Так, є висновки та рекомендації. Так, Сіт цікавий експеримент на перетині social media, бо формі, що виділяється, проте на жовтень 2005 проект знаходиться на ранній стадії. Команда зберігає анонімність, що створює додаткові ризики. Навіть є рекомендації. Спостерігати за розвитком. Добре, так і буде. Потім подивимось, що у нас по нашому запросу без глибокого дослідження. Як бачите, різниця є. Не знаю, тут плюс-мінус на 3-4 листи А4, а в цьому нашому промпті, ну, буде листів, мабуть, 20 А4. Тепер бачите і розумієте, яка різниця між глибоким дослідженням і простою reasoning моделлю. Напоминаю, що цю систему створення промптів через професор Synapse ви можете використовувати для любої задачі, для повсякденного життя. Наприклад, так як я використовую для, ну, ресерча, дослідження проєктів, вивчення італійської мови, для ведення YouTube, для харчування. Для чого ви можете використовувати цю систему, обмежується тільки вашою фантазією. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Всі промпти я залишу в своєму Telegram-каналі. Промпт Професор Synapse, початковий промпт для дослідження проєктів також залишу в своєму Telegram-каналі. Дякую вам за перегляд.